Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Роблю я дома зараз порядок, як у нас кажуть на Північній Бессарабії, в Сокирянах. Роблю я порядок. Взявся я за порядок і знаходжу історію міста Сокиряни. От подивіться, королева пічі. Королева пічі, північна бесарабська піч, де наші всі господарки, хазяйки, як казали, жіночки Північної Бесарабії пекли, пекли. Я назавжди завжди буду пам'ятати, як пекла моя бабуся Марія Халявчук, бабуся Маруся моя, які штруделі вона пекла, яке печиво пекла, як пекла моя мама Ніна Швець, Ніна Дмитрівна. І ось що я знайшов. Бачите, ось це от така дерев'яна лопата. Ну от я питав, ну як називається, може підзабув, хто підскаже. Бачите, ось це така дерев'яна лопата. Я її показую. Ось вона, дерев'яна лопата. На цю дерев'яну лопату засовували в піч. А на неї ставили що? Форму. Печиво завжди випікалося в формах. І от оце така форма. Є ще дечки, ну я знайду дечку, зніму дечку, квадратні дечки. А це така кругленька форма. І от цю форму закладали тісто і випікали. А ось так її в піч засовували. Бачите? Ось так ставили на лопату і засовували в піч. Дерев'яна лопата для печі. Форма для випічки. 18-19, кінець 20 століття. Північна Бессарабія. Сокиряни, Іванівці, Чернівецька область.